Вони вийшли з тіні, аби сказати, що не хочуть звідти виходити. Столичні таксисти, що працюють нелегально, оточили сьогодні Кабінет міністрів. Вимагали дати їм спокій і не змушувати ставити лічильників. Сергій Стеценко знає, наскільки різниця проїзд з лічильником і без нього.
Ничем не хуже бывшей «Волги», можно ездить.
Пан Сергій заводить свого старенького Ланоса. Таких, як він, називають сірими таксистами. Вони працюють без ліцензії, таксометрів та ховають шашки, коли сідає клієнт. Проте саме вони на своїх недорогих автомобілях перевозять вісімдесят відсотків пасажирів столиці. Опівдні ці таксисти закружляли навколо Кабміну. Бояться, що новий законопроект, якого взялися розробляти урядники, поставить хрест на їхній роботі. Підозрюють, що таксувати дозволять лише на авто люксового класу. Це не так, кажуть урядники. Мовляв, головне вивести заробітки таксистів із тіні.
Министерство настаивает на одной вещи, чтобы в такси стоял счетчик для пассажиров без, фикс, без фискальных функций. То есть чисто пассажир должен заранее знать, сколько примерно ему обойдется поездка.
А клас машини та комфорт не мають значення.
В проєкті закону України, який ініціює Міністерство інфраструктури, немає жодних вимог до автомобіля таксі, крім не менше чотирьох дверей.
Вот моя ласточка, которая мне приносит деньги, хоть и старенькая, но она меня кормит.
У ній лише двоє дверцят. Олександр сідає в автомобіль, якому вже двадцять сім років. Тут немає лічильника. За законопроектом на ньому не можна буде таксувати. Але ж у Олександра купа клієнтів. Саме тому, що авто дводверне.
У меня есть куча постоянных клиентов, которые мне звонят, хоть и машина двухдверная, но они звонят из-за того, что там в травматологию попадают, там, не дай бог, конечно, никому попасть в травматологию, но они звонят за счет длинной двери передней. Костыли с поломанной ногой, сиденье двигается назад, и человек свободно заходит.
Купувати ліцензію разом із таксометром Олександр не хоче, бо то все дорого, майже шість тисяч гривень, яких батько двох дітей не має. А в нових таксі, які вже виходять на ринок, є все: просторий салон, лічильник та Wi-Fi.
Деньги будет другой.
На думку чиновників, вони ідеальні для міста.
Службочка триста пятьдесят три. Добрый день. Всем хорошего настроения. Возьмите на работу.
Є пасажир, водій одразу ж вмикає таксометр.
Вы приехали, выбираю вас в режиме платного ожидания.
За кожен кілометр шість гривень.
То есть, когда линия ожидания, то человек остановил по очереди, пошел, например, в магазин.
Середня поїздка по Києву щонайменше вісімдесят гривень.
Опять же, установлен таксометр, который еще...
Водій Денис каже, це справедлива ціна. А ті таксисти, що взяли Кабмін в облогу, лише створюють несправедливу конкуренцію.
Люди для развития своего бизнеса предоставляют минимум необходимых вещей, то есть это класс автомобиля, опять же наличие таксометра.
Як приїхали до пункту призначення, чек вам у руки.
Один мне пойдет, один вам.
Та такі операції для простих таксистів – то справа надсильна.
Видно тебя?
Кажуть, якщо від них не відчепляться, заблокують головні столичні дороги.
Дякую вам дуже за поїздку. Хай щастить. Хай щастить і вам.
Сергій Стеценко, Олександр Юткович, програма «Вікна», С Т Б.